Розберемо ім'я Світлана за древньослов'янською буквицею. Буква С. Слово. Це проявлена форма думок і втілення думок в явний світ. Людина, яка має букву С в імені, може матеріалізувати свої думки. Вона словом може і поранити, так, і приласкати. Людина слова: сказав, зробив. Буква В. Веди. Це інформація, багаж знань. Як вона впливає на ім'я? Людина володіє сакральними знаннями. Ну, ось поділитися вона не дуже стремиться. Так? Буква І. Іже. Це всесвітні потоки, які ллються на нашу землю у вигляді променя. Людина вміє працювати в потоці, розуміє, що таке потік і як у ньому працювати. Буква Т. Твердо. Це стан характеру, твердість, непоступливість, ну, можливо, навіть частково і впертість. Так? Твердий стан характеру. Люди — світ людей, общинність. Як впливає буква Люди на людей, які мають в імені букву Л? Людина не може бути на самоті, їй з людьми завжди комфортніше. Буква А. Азм. Вміння започатковувати щось нове, нові стартапи, нові починання. Так? Це свого роду новатор, відкривач, першовідкривач. Так? Щось людина вміє започаткувати. Так? В даному випадку букву Н, а буква Н у нас є традиції. Це спадщина наших предків, це традиції, гени, співанки, колисанки, можливо, вірші навіть. Так? Те, що передавалося з покоління в покоління від наших пращурів. Так? То буква, склад Ан буде започаткування традицій. Як започатковувати традиції? Ну, уявіть собі, у вас є діти, так? І ви зуміли їх, ну, навчили їх застеляти ліжечка, так? І сказали: це традиція нашої родини. Діти виросли, і в них появилися свої діти. Вони теж учать своїх дітей, але вже зі словами: це традиція нашого роду. А початківцем цього були ви. Так що ось так я вас навчив започатковувати нові традиції. Буква Н, ми вже говорили, це традиції, гени, це спадщина наших предків. Буква А — це започаткування. Так? В даному випадку склад На — це коли ми щось передаємо. Значить, багато імен закінчується на склад На. Це жінки, які гарно вміють передавати генетичну пам'ять, так, і традиції своїм нащадкам. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, або дату народження за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.